До Міністерства аграрної політики та продовольства України. У той же час міністерство своїм листом від 6 січня 2015 року вибори у Вінницькому національному аграрному університеті, призначені міністерством на 15 січня, перенесло. За період від 6 вересня по нинішній час ні в закон про вищу освіту, ні в інші нормативно-правові документи зміни не вносилися. Тому дії міністерства обурили колектив, батьків студентів та студентів ВНАУ щодо вибіркового застосування законодавства та подвійних стандартів. У зв'язку з вище викладеним вимагаємо скасувати неправомірний лист від 6.01.2015 року Міністерства аграрної політики та продовольства України про перенесення виборів ректорів Вінницького національного аграрного університету, що суперечить закону України про вищу освіту. Терміново надати Вінницькому національному аграрному університету лист про внесення міністерством кандидатур претендентів на посаду ректора, як відповідно до оголошеного конкурсу в газеті «Освіта України», подані за відведений двохмісячний термін до Міністерства аграрної політики та продовольства. І останнє. Завершити проведення виборів ректора Вінницького національного аграрного університету у визначений Міністерством аграрної політики та продовольства України термін 15 січня 2015 року. Шановний колектив, шановні студенти, ви погоджуєтеся з даним листом? Ми сьогодні говоримо про законну процедуру проведення виборів, і вона є одна, яка зазначена у новому законі про вищу освіту. Закон не змінювався. Підготовка до виборів проведена. І чому вони мають... Це дуже велика робота, кропітка. В усіх структурних підрозділах була відведена підготовка, були обрані делегати. Тому це неприпустимо нехтувати такою роботою великої кількості людей. От і все, ми не переходимо на персоналії, ми говоримо про законність насамперед.
Нема підстав переносу виборів. А якщо наш університет буде без очільника довгий період часу, на що нам можна розраховувати?
Доброго дня, шановні колеги студенти, кого я не бачив. Я хочу пояснити все ж таки цю ситуацію, в принципі, яка склалась. Да? Якщо у нас не буде очільника, не буде людини, яка буде керувати, яка буде координувати всі дії нашого студентства. Я вам повторюю, це не буде ніяких ні стипендій, ні тепла. От, університет просто можуть зруйнувати. Нас всіх переведуть в кого з економічної спеціальності, в торгово-економічний інститут. Хто з технічної спеціальності підуть в політех. Ви цього хочете? І так, ставимо на голосування.
Прошу проголосувати тих, хто підтримує даний лист. Дякую всім за увагу і за підтримку.